Це Volkswagen Golf дві тисячі третього року. І такого гольфа ви не знайдете ніде, тому що він доглянутий в ахіренному стані, охайний, не побитий і всього за чотири тисячі шістсот доларів. Ви отримуєте один і чотири бензиновий двигун, який є економний, двісті десять тисяч кілометрів пробігу, механічна коробка передач. І давайте я вам покажу його салончик. Просто погляньте на стан цих сидінь, цього салону. Може здатися, що це прям як новий автомобіль, да? Так, регулюється сидіння у нас механічно, тут у нас повний електропакет, склопідйомники, регулювання дзеркал, дзеркала ще з підігрівом, круїз, звичайне кермо. Так виглядає наша коробка передач, магнітола, кондиціонер, все працює. Ззаду є підлокотник. Багажничок навіть у нас дуже досить таки вмісткий. Є також докатка і все необхідне для неї. Тож завітайте до нас на авторинок на тест-драйв та особистий огляд цього гольфіка. Ви його можете придбати не тільки за готівку, а й оформити в лізинг чи кредит. З нами ви можете зробити це дуже швидко, а головне – безпечно. А за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі або телефонуйте. А знаходимось ми у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять. Та працюємо кожного дня без вихідних. Чекаємо на вас. І не забувайте, що автобазарів є багато, а авторинок один і тільки в Білій Церкві.